Христос посереді нас. Господь спланував спасіння світу і дає свого Сина. Син одягається в тіло людське, стає людиною, народжується від Діви Марії, щоби померти за весь світ, за всіх людей. І цей Син Ісус Христос називається. Він прийшов на землю, і коли сповниться його час йти на проповідь, він шукає своїх учнів. Інакше бути не могло. Так Отець Небесний захотів таким чином спасти всіх людей і повернути їх до себе, як його рідних дітей. І коли Ісус Христос проходив через Галилейське, попри Галилейське море, Він побачив двох братів – Сімона, що назвав потім Петром, і Андрія, брата його. Вони ловили рибу. Вони жили з того, що ловили ту рибу. Він побачив їх, пізнав їх, так як він є Господь Бог, і каже: ходіть за мною. Я зроблю вас ловцями людей. Будете ловити людей до Царства Божого. Вони залишили сіті, залишили свої човни, не питаючи його нічого, куди ти береш нас, далеко чи близько, наскільки часу ти береш нас, що будемо робити у тебе, вони нічого не питають його. Просто залишили все і пішли. Чому вони не питали? Що сталося? Це, напевно, промисел Божий. Взяв їх. Господь ще, напевно, давно спланував їх для святих апостолів. І йдуть вони далі берегом моря і бачать других двох братів. І їх Господь взяв. Вони залишили свого батька. Батько дивиться на них, а сини його залишають і йдуть. Теж нічого не питають, куди береш нас, що з нами далі буде.
Пішли за Христом. Христос не обіцяв їм доброго життя, великих будинків, не обіцяв їм багатства. Просто вони не питали, а він нічого не відповідав їм. Вони ходили за ним. Вони слухали слова Його. Вони бачили всі Його чудеса, що Він творив. Бо ніхто ніколи не бачив те, що створив Господь Ісус Христос. Воскрешав мертвих, зціляв хворих, давав зір сліпим, давав слух німим. Німі говорили, паралізовані ходили. Ці чудеса, вони так ними прийнялися, що вони, але ж вони ще не усвідомлювали до кінця, куди вони йдуть і за чим. Коли Христос воскрес і вознісся на небо, коли вони прийняли Святого Духа, вони все згадали подорожі, життя з Ісусом Христом. Вони згадали кожне Його слово сказане, що Він говорив людям. Вони згадали, як Ісус Христос поводив себе, як Він вчив всіх, як Він проповідував, як за ним люди йшли. Все згадали і все описали. Описали, яке називається Святе Євангеліє. І тепер ми з вами читаємо, вчимося, нагадуємо, аналізуємо, вивчаємо те все, що Господь сказав нам. Все стосується нас з вами, браття і сестри. Христос скликав апостолів: «Ідіть за мною». Ті самі слова лунають і до нас сьогодні. Ідіть за мною. Тільки Христос невидимий з нами. А апостоли бачили Його, бо Він ще був в тілі, ще не був помер і не був воскрес. А ми з вами не бачимо Його, але знаємо, що Він близько біля нас. Близько. І не то, що ми можемо засумніватися, що Христос може бути біля однієї людини, а нас багато людей на землі.
Цього не думаємо. Він одноразово біля всіх людей. Він розставив ангелів своїх служителів біля кожної людини. Це називається ангел-хоронитель. Він охороняє кожну людину, так як цей свій сосуд, бо Він сотворив нас. І ми носимо образ Його, образ Божий. І Він так полюбив нас всіх, що тепер говорить до нас через Святе Євангеліє. Він говорив це людям тоді, коли окружали його на дорогах, в містах, в селах. А сьогодні Він говорить до всіх до нас, де ми збираємося кожної неділі, свята, так як неділю святкуємо ми Воскресний день, бо казав Господь, пам'ятай день святий святкувати. Шість днів працюй, сьомий день віддай Господу Богу твоєму. І ми мусимо цю заповідь виконати, бо так наказав Господь. Ми спішимо до Божого храму на зустріч з Христом. Цілий тиждень ми працюємо, ми не маємо часу, заклопотані. Хто працює, хто не хоче працювати. А сьомий день із неділя ми спішимо до Господа. І тут Він нам повторює ті самі слова, що говорив апостолам. Він каже до нас, ідіть за мною. Тільки ми вже фізично не йдемо за Ним, а душею, духом йдемо за Ним. Стараємося виконати слова Його, накази Його, прохання Його. Стараємося виконати те, що Він наказав нам, любіть один одного. Будьте однодумці, так як Отець і я. Будьте разом невід'ємними, так як я і Отець. Це Він нас просить. Що ми робимо у відповідь нашому Спасителю? Ми часом слухаємося, а часом не слухаємо Його. Ми забуваємо Його слова, такі приємні сказані для нас. Ми забуваємо, що Він обіцяє нам. Одного разу апостоли спитали вже перед його страстями: Учителю, що нам буде за те? Вони немовби опам'яталися із тої подорожі, з того життя, що жили вони з ним разом три роки. Що нам буде за те, що ми все залишили і пішли за тобою? Батьків, доми свої залишили і пішли за тобою. Кажу вам правду, каже Господь.
Коли настане обновлення світу, ви тоді мене не запитаєте цього. Ви станете, засядете на дванадцятьох престолах, судити дванадцять колін Ізраїлевих. Тоді не будете питати мене. Ви відчуєте ту радість вічну. Ви відчуєте ангельське життя. Це незрівнянно з цим світом ніколи. Там вже буде інша думка, інше поводження, інше життя. Там буде все досконало, вся повнота нашого вічного життя. Ви забудете за це світове життя, за те, що вас били, за те, що вам відрізали голову мечем, за те, що прибивали вас до Христа, так як апостола Петра, верх ногами. Забудете за ці болі, за ці переживання. Там буде вічне життя, ви ніколи не згадаєте. І тому ми сьогодні інколи зароджується в нас така думка: а що нам буде, Господи, за те, що ми йдемо за Тобою? Ми не годні йти за Тобою, як апостоли йшли. Але ми ще знаємо, що і апостоли мали спокуси свої. Згадаймо, як апостол Петро відказався тричі від Христа, що він його не знає. Але потім оплакував своє будуче життя сльозами. Він покаявся. І каяття його було таке глибоке, залите і полите сльозами. І Господь простив йому. І маємо надію, що нам простить, бо ми йдемо за Господом, але інколи звертаємось з тієї дороги, блудимо, питаємо і повертаємось назад. А Господь прощає, чекає, любить кожну людину, яка живе на цьому світі. Бо в кожній людині Він бачить відбиток свого образу. Це ми його творимо, творіння рук Його. Браття і сестри, Христос кличе всіх. Він не кличе, щоб ми йому щось добре зробили, чи щось йому говорили. Він кличе, щоб ми були спасені. Він кличе, щоб ми спасалися, щоб ми прикладали всі свої сили, тілесні і душевні, щоб ми були вічно жили з Ним разом. Він так хоче нас бачити біля себе в Царстві Небесному, там, де немає смерті, Там, де немає плачу, де немає сліз, де немає болю, де немає хвороби. Він хоче бачити нас там. А ми хочемо туди? Подумаймо, чи ні? Багато залежить від нас. Він нас не може насильно взяти і привести до себе, тому що Він дав нам волю вибирати, пізнавати добро і зло. Тож пізнавайте свою дорогу, яку ви вибрали, і йдете в житті своєму. Чи ця дорога правильна, чи ні? Чи вона заведе вас до вічного життя, чи на вічну погибель? Ви повинні всі розуміти, як ми живемо, як ми працюємо, як ми спасаємося. Він чекає на нас, Він кличе нас. Ідіть до мене всі, струджені і обтяжені, а я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе, воно легке. Тож, пам'ятайте ці слова. Христос чекає. Христос посереді нас.